Урок української мови. Урок вісімнадцять, частина чотири два, зошит, сторінка тридцять один тридцять чотири. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку звучить так. Діагностувальна робота, диктант, суперкубок мудрої сови, Василь Скуратівський, погостини. Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами читати твір Василя Скуратівського «Погостини». Працюємо разом. Прочитаємо інформацію про Василя Тимофійовича Скуратівського. Читаємо разом з диктором.
Василь Тимофійович Скуратівський – український народознавець, письменник, видавець. Його перша книга «Берегиня» стала шкільним підручником для вивчення традицій, звичаїв, обрядів рідного народу. Загалом за життя письменника було видано понад двадцять його книг.
Портрет цього письменника розміщений на сторінці вашого зошита. Звати його Василь Тимофійович Скуратівський. Це український народознавець. Людина, яка дуже добре знала традиції, звичаї і обряди українського народу. За його життя було видано понад двадцять книг. Перегляньмо відеофрагмент про цього письменника.
Будь-яке українське село багате на неординарних людей. Ось і двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дала нам поліська земля відомого етнографа, письменника, журналіста Василя Скуратівського. Тут уперше відчув він босими ногами рідну землю. Як писав сам Василь Тимофійович у своїй книзі «Я сам про себе розкажу», як татові, так і мамині батьки народилися і виросли в Скуратах, маючи однакові прізвища Скуратівські. Але дід Якоб, одружившись на місцевій дівчині Гапці, придбав клапоть землі й оселився на хуторі Забуда за п'ять кілометрів від Скуратів. До речі, там я і народився. То була затишна в кілька осель місцевина. Ми пишаємось тим, що саме поліська земля дала таку знану людину. Його унікальна пам'ять зберегла усі враження сільського дитинства, безліч людських типів, первозданну свіжість слів, повір'їв, прикмет, пісень, народних знань.
Мені поталанило втім, писав Василь Тимофійович, що я народився в глибинному поліському хуторі, де влаштовували вечорниці, збиралися на свята, святкували тільки за усталеними традиціями, де збереглися майже всі форми традиційної культури. В моїй пам'яті все законсервувалося, а коли вже підріс, виникло бажання зафіксувати.
Ось чому Василь Скуратівський і став письменником, народознавцем. Ну а тепер виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран! Прочитайте речення швидко з монітора. Народознавство – наука, яка вивчає культуру і побут. Запишемо на сторінці нашого зошита. Пам'ятаємо, що перше речення з великої літери. Народознавство. Народознавство – це одне слово. Тире наука, яка вивчає культуру й побут народів світу. Побут – умови життя. Культура – це різні традиції, пісні, обряди, звичаї. Народознавство – наука, яка вивчає культуру й побут народів світу. Пригадаймо поняття і його визначення. Фольклор – це усна народна творчість, прислів'я, приказки, загадки, казки. Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Колядка – народна різдвяна пісня. Фразеологізм – стійке нерозкладне словосполучення, що виражає одне поняття. Читаємо чистомовку. Вправа сорока черепаха. Аті, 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 житом сію в вашій хаті. О, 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 щоб житло у ній добро. Аті, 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 житом сію в вашій хаті. О, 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 щоб жило у ній добро. Читаючи сьогоднішній твір Василя Скуратівського, ми дізнаємося лексичне значення нових слів, переглянемо презентацію. Що ж означають ті чи інші слова?
Пашниця. Тут злакові культури.
Пашниця, пшениця, рис, жито, овес.
Покуття – почесне місце в хаті, куток.
Ось це місце, де розміщувалась ікона, називалося почесним. Покуття на, у, у кутку.
Прочитаємо інші слова за сторінками нашого зошита. Погостини – сільські посиденьки, шиба – скло в рамі вікна, долівка – підлога, як правило, земляна, гараздитися – складатися добре, дідух – солом'яний сніп, віншувати – вітати, сінешний від сіни – це нежила частина хата при вході, та що не опалюється. Нівроку дуже добре. Вчимося читати слова ведмежатка мавпенятка. Погостини, до шиби, долівку, пашниця гараздилось. Погостини, до шиби, долівку, пашниця гараздилось. Слова ведмежатка. Біля покуття, дідуха, віншувати, сінешні нівроку. Біля покуття, дідуха, віншувати, сінешні нівроку. Читаємо виразно уривок з книги «Погостини». А погостини означає у нас сільські посиденьки. Тобто люди збиралися разом і розмовляли один з одним. Читаємо разом.
Сію, вію, посіваю. Нараз бачу, як нашою вуличкою повільно рухається чиясь постать. Припадаю до шиби й упізнаю діда Тараса. Нарешті рипнули хатні двері, і з клубками морозяної пари увійшов дідусь. Він вийняв з кишені жменю жита і заходився засівати ним долівку. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родилася пшениця і колосилася пашниця, щоб гараздилось у хаті, на діла завжди багаті. Бабуся низько вклонилася. Дякую красно за поздоровлення. Нехай і вас не обділить ласка Божа щастям, здоров'ям і статками в новому році. Дідусь, подивившись на прикрашену ялинку, мовив: якщо говорити про наших пращурів, то вони берегли ліс. На святвечір ставили біля покуття лише дідуха. Дідусь Тарас розповів мені про Різдво. За його оповідкою, новітнього Бога мати Марія народила ввечері, в ясельцях, бо цар Ірод, знаючи, що це станеться, розпорядився вбивати всіх хлопчиків, котрі з'являться на світ.
Віща Божа благодать оповістила пастухів, що з появою надвечірньої зірки на небосхилі народиться Божий син, і вони прийшли віншувати маленького Ісусика. Традиційні українські новорічні обряди є найбільш поетичні дійства, особливо колядки та щедрівки. Напередодні Різдва починали щедрувати дівчата. Хлопці колядували днем пізніше. Обходячи односельців, юнаки просили дозволу завітати до хати. Вважалося, що колядники обов'язково принесуть господарям щастя на весь рік, тому їх чекали в кожній оселі. Обряд починався з величальних пісень господареві, господині та їхнім діткам. Я уважно вислухав дідусеві колядки й мовив: я знаю таку, якої ви ще з роду віку не чули. То приходь, почуємо, яка вона, усміхнувся дідусь. А на цім слові бувайте здорові. Скрипнули хатні, потім сінешні двері. Тільки-но наш гість вийшов на вулицю, я швиденько підбіг до порога і, зробивши жест, начебто засіваю дідусеву оселю, почав декламувати. Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком. Ото буде дивина для дідуся, правда ж?
Виконаємо вправи для покращення зору.
Продовжимо працювати далі. Для виконання наступного завдання нам потрібні будуть олівці. І так, олівець зеленого кольору знайдіть в тексті і підкресліть відповідь на запитання, що наші предки ставили біля покуття на святвечір. На святвечір ставили біля покуття лише дідуха. Ось він, жит, зв'язані зернятковий сніп. Зараз ми ставимо ялинку, а раніше у кутку стояв лише дідух. Друге питання – червоний колір. Про що розповів дідусь Тарас? Шукаємо в тексті. Дідусь Тарас розповів про Різдво. Наступне запитання. Яких пісень співали на Різдво? Беремо олівець синього кольору. Особливо колядки і щедрівки. Вважалося, що колядники обов'язково принесуть господарям щастя на весь рік. Обряд починався з величальних пісень господареві, господині та їхнім діткам. Олівець жовтого або жовтогарячого кольору. Чому в кожній оселі чекали на колядників? Тому що колядники обов'язково принесуть господарям щастя на весь рік. Їх чекали в кожній оселі, але, заходячи в хату односельців, юнаки обов'язково просили дозволу завітати до хати. Це робили хлопці. А дівчата починали щедрувати напередодні саме свята Різдва. Прочитайте пісеньку, яку склав хлопчик. Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю в вашій хаті. Будьте дужі та багаті, що збулося все нівроку. З новим щастям, з новим роком. Кого він вирішив привітати? Він вирішив привітати дідуся Тараса. Послухайте звукозапис і з'ясуйте, яка це пісня.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сінцем притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сінцем притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповела. Ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю.
Ось така пісня – це колядка. Розгадайте кросворд за бажанням на сторінці сорок сьомій. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами знайомилися з видатним українським народознавцем Василем Тимофійовичем Скуратівським, який написав свою книгу «Берегиня», що є шкільним підручником для вивчення традицій, звичаїв і обрядів рідного народу. А звідки він брав все це? Так, це були його історії його життя.